Стильний партнер програми «Салон краси Лаванда Ледіс». Детальна інформація на сайті www.lavandaladies.com.ua.
Ключик золотий відкриває світ, де панує справжнє свято. Пінокіо, Пінокіо, люблять всі на світі. Пінокіо, Пінокіо, і дорослі діти. Пінокіо, Пінокіо, краща піцерія. Пінокіо, Пінокіо, найсмачніша мрія. Пінокіо.
Смак, на який ти чекав. Лімо — морозиво, яке змінює світ.
Like a star, you're shining so far. You can call on me in every moment of your life. Close your eyes, there are no more disguise. I will show you how magical it deep is my love. Deep is my love.
Привіт усім усім! В ефірі програма «Зіркова школа» та я її ведуча Софія Бедрій. На дворі мінлива погода. То страшенно холодно і падає сніг, то тепло, наче весна красна у гості завітала. Але наша програма незмінно виходить у той же час на тому ж каналі. Друзі, цього тижня наші телеведучі підготували для вас дуже валентинівські програми, майстер-клас чарівних скриньок, які стануть чудовим подарунком для ваших близьких людей, програму «Ангелятко» про ім'я Оксана і Валентин та веселий мікрофон про День усіх закоханих. Ловіть мега позитивну та цікаву інформацію. Напередодні свята Валентина усі, від маленьких до дорослих, ламають собі голову, що ж подарувати своїм рідним на День закоханих. Дехто купує солодощі, дехто яскраві валентинки, інші квіти. Але всі знаємо, що найкращий подарунок – це той, який зроблений власними руками. Зараз ми разом з вами навчимося робити справжні витвори мистецтва. Це будуть чарівні скриньки із сюрпризом. Тому беріть ваші блокнотики у руки і все нотуйте, щоб потім самостійно створити такий подарунок. Увага на екран!
Привіт усім рукодільникам! З вами програма «Майстер-клас». І сьогодні ми навчимося робити власними руками на День Валентина подарунки. На майстер-клас нас запросила Оксана Бондарук, яка має свою авторську школу мистецтв. Але ми не будемо робити прості валентинки, а будемо робити скриньки з сюрпризами.
Для того, щоб виготовити таку чарівну коробочку, ми спочатку маємо приготувати всі матеріали і всі інструменти, які ми використовуємо для того, щоб це зробити. Бачите, коробочка має донишко. От так вона виглядає без донишка. Це спеціально зроблені коробочки білі, прості білі коробочки, які ми потім технікою декупаж, тобто покриття, накладання серветочки на самий простий метод клей ПВА і зверху клей ПВА, вона проклеюється серветочкою. Між іншим, не обов'язково використовувати спеціально зроблені коробки. Це може бути будь-яка коробка, яка може у вас залишитися навіть від любої іграшки. От подивіться, це є проста коробочка з магазину.
День Валентина – це свято для усіх закоханих. Можна дарувати близьким людям подарунки. Наприклад, можна дарувати татові, мамі, сестричкам, братикам. Це покаже, які вони вам дорогі. Ось я свою скриньку подарую мамі. Сподіваюсь, вона їй сподобається.
День Валентина – це дуже молоде свято, яке почали святкувати лише кілька років тому. Але воно вже має свої традиції та повір'я у різних куточках світу. Наприклад, у Англії люди не лише дарують своїм коханим подарунки, а й своїм домашнім улюбленцям – котикам, песикам, а навіть і коникам.
Ну і дивні ці англійці.
Італійці у День Валентина дарують своїм коханим солодощі. В Італії цей день так і називають солодким.
Поляки цього дня відвідують місто Познань. Там за повір'ям висить чудодійна ікона святого Валентина. Поляки вірять, що ця ікона подарує всім любов, і вони знайдуть свою половинку.
В Японії на День Святого Валентина жінки і дівчата дарують чоловікам і хлопцям солодощі. Хоча це свято для закоханих, але в цей день подарунки отримують не лише закохані, а й начальники-чоловіки від жінок. Ось так пощастило чоловікам в Японії. А ми повертаємося до нашого майстер-класу, а тому я з дівчатками вже зовсім занурилась у цей романтичний день.
Відкриваємо чарівну коробочку, а там, по-перше, валентинки з привітаннями. Раз, два, а саме головне – палаюче сердечко. Ваше палаюче сердечко, яке буде вночі нагадувати всім, кого ви любите, про вас. Подивіться, як гарно воно виглядає. Ключик від сердечка і вниз нашої коробочки.
Що найголовніше у виготовленні такої валентинівської скриньки?
На мою думку, це декупаж покривання скриньки. І все.
Сьогодні ми з вами робили скриньки з подаруночками. Надіюся, ви все записали чи запам'ятали. З вами був майстер-клас. Бувайте! У світі існує дуже-дуже багато імен жіночих та чоловічих. Їх просто не перелічити, тим більше, що кожна країна має свої традиційні імена. Сьогодні Діанка Горбяк у програмі «Ангелятко» розкаже вам про ім'я Валентин та Оксана.
Привіт усім, хто зараз дивиться програму «Ангелятко». З вами я, Діана Горбяк, і сьогодні я вам розповім про значення імен Оксана та Валентин. А зараз послухайте про Оксанок. Можливо, серед ваших подруг є така. Це ім'я походить з грецької мови. Воно означає гостя або чужинка. Варіантом імені Оксана є ще Ксенія.
Іменини Ксенії чи Оксани святкують в лютому. Ксенія Оксана з дитинства привертає до себе увагу. Ця дівчинка наділена красою та хорошим голосом. Вона з всіх сил намагається бути кращою за інших. До речі, усі дівчатка зі смаком одягаються. Навіть найпростіше та недороге вбрання вони можуть поєднати та зробити модний та стильний образ. Але незважаючи на самостійність, Ксенія Оксана дуже чутлива та вразлива натура. Будь-яке необережне слово може Ксенію Оксану довести до сліз, навіть грубим голосом. <laughs> Я не знала, що придумати. Будь-яке необережне слово Ксенії Оксану може довести до сліз. Думаю, що треба бути обережним спілкуванням з тими дівчатками. Їх можна дуже легко образити. А ще я дізналася, хто має з відомих людей ім'я Оксана. Послухайте, українська телеведуча Оксана Марченко, українська дизайнер Оксана Муха, народна артистка України Оксана Білозір, українські письменниці Оксана Пахльовська та Оксана Забужко. А тепер я вам розповім про значення імені Валентин. Воно походить з латинської мови та означає здоровий та сильний. Усі Валентини наділені такими рисами, як наполегливість та справедливість. Валентин не має схильності до агресії, але свого не упустить. Іменини ці хлопці святкують 14 лютого. Валентин поєднує у собі творчі здібності, які, як правило, він втілює у мистецтво. До речі, ці хлопчики є мрійниками та романтиками, тому часто Валентини довіряють своєму серцю, а не розуму.
Ім'я Валентин мають такі відомі люди, як Святий Валентин, священик, який жив за часів імператора Клавдія II та є покровителем закоханих. Валентин Юдашкін, художник, модельєр. Валентин Мороз, український історик. Валентин Сильвестров, український композитор. Ось такі у нас є Оксани та Валентини. Друзі, не забудьте привітати їх з іменинами. Це була програма «Ангелятко» та я її ведуча Діана Горбяк. Бувайте!
Друзі, а що ви знаєте про День Валентина? Мабуть, як і всі традиційно, що це День закоханих, який святкують 14 лютого кожного року. Сьогодні наша нова юна телеведуча, яка вперше себе спробує у такій ролі, буде дізнаватись у своїх друзів, що вони знають про це свято. Для вас у ефірі програма «Веселий мікрофон» та її ведуча Анна Марія Кіндій. Увага на екран!
Привіт усім розумникам і розумничкам! В ефірі програма «Веселий мікрофон» та я її ведуча Анна Марія Кіндій. Ось настав казковий час, коли у небі літають маленькі купідончики. Та ми можемо подарувати своїм друзям маленькі валентинки. Сьогодні ми дізнаємось, що діти знають про День Святого Валентина, День усіх закоханих. Коли святкують День Валентина?
День Валентина святкують 14 лютого.
На День Валентина кожен дарує комусь подарунок.
Що дарують на День Святого Валентина?
На День Святого Валентина дарують різні сердечка, відкритки або валентинки.
Квітки, шоколадки і цукерки. Коли святкують День Валентина?
14 лютого.
Я вичитала деякі цікавинки про свято закоханих День Валентина, яке святкують у всьому світі 14 лютого кожного року. Виявляється, валентинки стали дуже популярними, і кожного року люди дарують один одному лише за один день більше мільярда цих листівок, а троянди дарують більше 50 мільйонів. Ви тільки уявіть собі, скільки це.
Хто такий святий Валентин?
Колись не можна було одружуватись, і святий Валентин їх таємно одружував. І День святого Валентина для тих закоханих.
Які символи Дня закоханих?
Червоні сердечка.
День Валентина – це і день закоханих, і вони хочуть показати свою любов.
Які кольори символізують День Святого Валентина?
Я думаю, що червоний, білий, рожевий і голубий.
Із Валентиновим днем. Валентинів день? Сьогодні? Чесно?
Чесно, він сьогодні. А мама спекла нам сирні валентинки.
О, не поспішайте, щойно з духовки.
В деяких країнах жителі вигадали свої традиції, пов'язані із Днем закоханих. Наприклад, дівчата пишуть багато різних імен на листочках і кладуть у якийсь посуд. Потім по черзі кожен витягує ім'я. Так вони визначають свого судженого. Які квіти дарують на День Валентина?
Я вважаю, що на День Валентина дарують троянди, ромашки і тюльпани.
Чому люди святкують День Валентина?
Тому що вони так хочуть виразити свою любов до іншої людини.
А що ти знаєш про День Валентина?
Я знаю, що в цей день дарують смачні солодощі. Це тобі.
Дуже дякую. Сьогодні я дізнавалася, що знають діти про День Святого Валентина. З вами була Анна Марія Інкідзій та програма «Веселий мікрофон». Бувайте!
А тепер невеличкий сюрприз. Я вже вам розповідала про Анну Марію Кіндій, яка вперше спробувала себе у ролі телеведучої. Так от, цього тижня Анна Марія відсвяткувала своє восьмиріччя. На день народження вона запросила своїх найкращих друзів і святкували вони у стилі валентинівської вечірки. Зіркова школа вітає іменинницю зі святом і бажає їй здійснення усіх мрій. А ви, друзі, погляньте, як минуло святкування.
День народження – це без сумніву найкраще свято і найщасливіший день у році. У цей день збираються усі твої друзі. Ти можеш досхочу веселитись і класно проводити час. А ще можеш запросити на своє свято шоу-агенцію «Кадрики», яка влаштує з твого свята справжню казку. Якщо не вірите, то подивіться, як з нами святкувала своїх 8 років Анна Марія Кіндій.
Опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю.
Анна Марія народилася напередодні Дня усіх закоханих, тому її вечірка була у стилі Дня Валентина. Повсюду червоні сердечка, тістечка, сердечка, тортик і справжній амур.
Тебе привітати з самого ранку у гості до тебе.
Якщо у вас день народження, то це не означає, що у такий день можна байдикувати. Амур підготував для Анни Марії та її гостей інтелектуальні та спортивні ігри. Ох і веселун цей амурчик.
Я хочу привітати Анну Марію з днем народження. Я їй хочу побажати, щоб Анни Марії було все добре, все прекрасно, щоб її мама оберігала та тато.
Я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб всі твої мрії здійснювалися і щоб Бог тебе охороняв.
Бажаю щастя, здоров'я і все найкращого, щоб твої мрії збувалися, і щоб ти 12-ки отримала, і щоб тебе Бог охороняв.
Анна Марія, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, що ти була завжди такою гарною, як сьогодні, щасливою, ну і такою веселою і гарною.
А тепер справжній валентинівський торт, червоненький з біленьким, апетитний і солоденький.
Happy birthday, happy birthday to you.
З днем народження вітаєм, щастя і радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові.
Анна Марія, вітаємо тебе з днем народження, щоб ти завжди була щаслива, добро пізнала у житті і щоб сміялися до тебе із неба зорі золоті, щоб гріло сонечко ласкаво, щоб Бог тебе в опіці мав і ангел твій охоронитель з плеча твого, щоб не злітав. Вітаємо тебе!
Ось так, друзі, швидко минає час разом з вами. Вмикайте програму "Зіркова школа" кожної неділі, середи та суботи. І будьте в курсі усіх найцікавіших подій. З вами була "Зіркова школа" і Софія Бедрій. Всім па-па!
Смак, на який ти чекав. Лімо — морозиво, яке змінює світ.
Ключик золотий відкриває світ, де панує справжнє свято. Пінокіо, Пінокіо, люблять всі на світі. Пінокіо, Пінокіо, і дорослі діти. Пінокіо, Пінокіо, краща піцерія. Пінокіо, Пінокіо, найсмачніша мрія. Пінокіо.